Доброго дня вам, дорогі наші підписники, гості каналу. Сьогодні у нас такий коротесенький буде влоговий випуск. Це як е, анонсуємо таку роботу. Коляня сьогодні привіз отакі довжелезні дошки. І буде він робити мені, ну, нам, але для мене, йому то воно треба, не треба, високі грядки, нові. Такі буде робити короба. Зараз підемо на город, я хочу показати вам. І все в деталях будемо показувати, як ми будемо це робити, скільки це нам коштує. Сьогодні дошки Коляня взяв скільки? шістнадцять, да? сімнадцять, да? Скільки?
вісімнадцять.
вісімнадцять дошок отаких, е, які вони шириною.
п'ятнадцять. п'ятнадцять.
Отак п'ятнадцять.
Ні, от все п'ятнадцять.
Ось отак п'ятнадцять.
Товщина тридцять.
Товщина ось тридцять, п'ятнадцять.
тридцять і длина чотири метри.
І довжина чотири метри. Це таких ми набрали дошок. І на яку суму?
Суму три тисячі.
Три тисячі. Оце в нас вийшло на три тисячі. Ми взяли таких дошок. І зараз підемо на город, і я вам покажу, що ми будемо робити там. Ось хочу вам показати у минулому, минулої осінню Коляня переробив у теплички тут. У нас було дві полоси, посередині був проход. Це було дуже незручно, тому що вони були дуже широкі отак. Широко було дуже, погано було діставати. Тому переробив, зробив мені дві. Ось одна дорожка і ось друга дорожка. І такі посередині ширша, а тут вузенькі такі на п'ятдесят сантиметрів. Це дуже зручно. У нас тут ростуть вже нові огірочки. Ростуть досить переїмо. І ось таке повимахувало у нас в цьому році таке все. Але грядочки ось так зроблені. Високі, насипані, поли зверху капелька, і все добре. Так ми вирішили переробити і на дворі. А ось на дворі у нас тут було, дивіться, як. Зроблено вже було давно із вагонки.
Да.
Вона чуть-чуть підвищена, але не висока грядка була. От, і вже пластик цей розламується, але вона добре, добре нам ця огуречна грядка, вона дуже довго нам прослужила, років, певно, сім. Гарно послужила. Тут у нас стаціонарно кожного року ростуть огірочки, вони теж до сих пор у нас у них багатенько, зав'язуються, зав'язуються, є, слава Богу. Далі в нас не було.
Тепер отут, де морква, морква у нас кожного року, ми її садимо на одному місці, тому що у нас багато місця немає. У нас тут така грядка шість метрів. От на цій грядці ми садимо моркву, але вона з кожним роком все гірше і гірше. В цьому році взагалі морква дуже погана і рогата. Чому? Тому що у нас земля, ось дивіться, я вам покажу. Це тут ось вона полита. А де вам показати не полита? Ну, повірте просто на слово, що це асфальт. Дорога, асфальт, як асфальтована дорога. І ще дивіться, оце ось, гляньте. Слимаки, що роблять оце таке чудо. Оце така у нас морква в цьому році. Вона доходить, поки спушена земля, далі камінь, і вона рости не хоче. Тому ми вирішили підняти ці грядки сантиметрів на двадцять-двадцять п'ять, вони отак будуть в висоту, високі, це все буде насипано новою землею. От, і зробимо, оце у нас буде огуречна грядка, оце грядка морковна, і тут, де в нас капелька, ось ще є, зробимо ще одну грядку. Буде чи то для перчику, для чогось буде. Ось так зробимо ми і будемо показувати всі етапи, що ми будемо робити далі і як ми будемо робити. Подивіться, як у нас сяє, наче новорічна ялинка, сяє земля від слимаків. Так що будемо вам все показувати, розказувати, скільки це коштує, яку ми будемо землю засипати, що ми будемо робити тут. А ви, будь ласка, порадьте, як це краще зробити, хто робив, як краще засипати. У нас є компостні кучі, які ми хочемо прибрати, щоб в нашому дворі більше не було компостних куч у нас на городі, тому що слимаки, це мільярди слимаків розводяться саме там. Не будемо більше робити ми їх. То хочемо ту землю із компостних цих на саме дно покласти у компостних чи в цих високих грядках наших. Землю якось, я не знаю, у нас на городі земля така, я вже вам казала, яка розказую кожного разу. І ми не знаємо, у нас воно невеличкий город, але хочеться, щоб що зросло і м'якша земля була, дуже тверда земля. Як її розпушити, що їй зробити, ми не знаємо. Якщо хтось з вас знає, хто такий мудрий в цьому питанні, будь ласка, дайте пораду, як можна зробити землю в себе на городі більш такою пухкою, щоб вона не збивалася отак, як оце у нас. На сьогодні все. Далі будемо показувати, що буде далі.